Футбольний клуб «Тернопіль» розпочав підготовку до нелегкого бою. Команда ще в понеділок розпочала тренувальні збори у нашому місті. Вчора, дізнавшись ім'я суперника у чвертьфіналі Кубка України, гравці ще з більшим азартом підійшли до вдосконалення своїх навичок. Більше знає Тарас Бурак.
Сліпим жеребом футбольному клубу «Тернопіль» обрали суперника в стадію 1/4 розіграшу Кубку України. Муніципалам доведеться зіграти з одеським «Чорноморцем», який у чемпіонаті України посідає п'яте місце. Проте головний тренер тернополян результатом жеребкування 23 січня задоволений.
Ми задоволені жеребкуванням, тому що команда в деякій мірі десь стилі гри в них такі, як у нас, бойовитість є, в них є бажання. Ну, знаємо, що таке прем'єр-ліга і ми, на яких ми полюсах, але все рівно будемо готувати, будемо старатися, щоб лицем грязь не вдарити перед такою командою, як Чорноморець.
Наставник тернополян Василь Івегеш оцінив всі шанси своїх підопічних. За його словами, можливості вийти із протистояння переможцями хоч і мізерні, але є.
Ми не говоримо, що у нас є 100%, але 20% у нас є. Розумієте, із 100%, що зіграти вдачно. Ви знаєте, що була гра і з Ворсклою теж ми знали, що то за команда. Але не будемо зараз говорити, що ми зарані програємо, що ми зарані не будемо грати. Будемо грати на результат, будемо битись далі, а футбол покаже.
Додамо, окрім матчу ФК «Тернопіль» з «Чорноморцем», у поєдинках зустрінуться Чернігівська «Десна» і Донецький «Шахтар». Харківський «Металіст» прийматиме «Динамо» з Києва, а тернопільська «Нива» поїде до черкаської команди «Славутич». Всі матчі заплановані на 26 березня 2014 року.